2 роки не знімав відео. От так виглядить зараз мій гараж. Остання робота тут робилася в 23-му році. Тоді ніби мала війна збиралася закінчуватися, але після того я поїхав на Запорізький напрямок, там рік відбув, весь 24-й рік. Зараз рік 25-й рік пробув на Донецькому напрямку. Це приїхав у відпустку в грудні 25-го. А в січні 23-го року, 24-го року, в хаті сталася пожежа, згоріло чердачне приміщення, залили пожежники водою. Там не знаю, скільки там, 20 тонн чи 50 тонн води. Пролили два поверхи наскрізь водою, всі меблі, всі двері, підлоги, стелі, все ввалилося. І там робився ремонт, а сюди повиносили речі. Тут дружина варила їсти, будівельники передягалися. Ну, зараз вже все зроблено, але я лише в відпустці. Мені лише восени, в жовтні буде 60, то тільки тоді я зможу звільнитися і щось тут робити. Поки таке воно. Потім улітку 24-го року дорогу рівняли біля дому, мали робити асфальт. Насипали насип більшу, а гараж в мене трошки внизу, і сталася хороша злива, ще й затопило гараж. <laughs> То вже зробив тротуар, підняв там вище, щоб з дороги вода не текла. Ну, як закінчиться війна, коли я, або я звільнюся, тоді буду щось тут робити. А зараз відпустка, потім поїду знову. Ось таке. Як не пожар, то потоп.